У застосунку «Дія» запустили чергове опитування українцям. Пропонують обрати найкращу воєнну марку Укрпошти. І яка з них припала до душі е, нашій Олександрі Мельниченко, пес Патрон чи руський воєнний корабль? Ми зараз усе в неї дізнаємось і зараз запитаємо. Саша, привіт, вітаємо тебе. То яка твоя улюблена марка?
Привіт, Тараса. Я вже проголосувала в Дії. Моя марка улюблена. Я вирішила обрати Херсон, це Україна, там, де зображений кавун. Як на мене, це дуже така, вона, по-перше, яскрава, дуже впізнавана одразу. Зрозуміло, про що йде мова. І коли Херсон все-таки повернувся до нас, коли звільнили наші військові Херсон, це було для всіх справжнім святом, і тому для мене це дуже добре запам'яталося. Я проголосувала саме за неї. А ось щодо всіх інших, дійсно, в дві тисячі двадцять другому році серія поштових марок воєнного часу, вона мала величезний просто успіх. І, зокрема, як написав гендиректор Укрпошти Ігор Смілянський, що цього не було б, якби не українці, тому що ми всі з вами голосували за ескізи, ми обирали теми для марок, ми обирали, які вони будуть, яка буде марка наступною. І тому тепер нове питання вирішили поставити для українців, зокрема в Дії, це яка ж марка, яку, якій марці можна дати статус марка року, навіть можна так сказати, яка була найкращою. Зокрема, мова йде про десять таких ось поштових марок, серед яких «Доброго вечора, ми з України», «Зброя перемоги», про Кримський міст марка, про пса Патрона, новорічна марка, а також про, звичайно, руський воєнний корабль іде у нас на дно, ось українська мрія, Херсон та Укра... це Україна і інші. І ми запитали ось у киян, зокрема, яку, за яку марку вони проголосували, яку вони вважають найкращою, найгарнішою, яка їм найбільше подобається. Одразу скажу, що, звичайно, фаворитом у всіх була марка про руський воєнний корабль. Ну і без пса Патрона не обійшлося. Але все-таки давайте почуємо, що нам розповіли кияни.
А з патроном немає?
Є.
Чи з патроном?
Чому саме з патроном?
Подобається мені.
Номер шість.
Це з псом Патроном?
Так.
А чому саме з ним?
А він милий. Він символ наш.
Мені подобається ось ця, напевно.
Там, де трактор тягне танк?
Так.
Мені ця подобається, і ось ця у мене навіть є.
Це та, що там, де танк тяг, тягне трактор і руський воєнний корабль іде на дно.
Да, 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 да. Да.
А чому саме ці марки вважають? Там і пес Патрон у нас за Херсон, кавун. Чому саме ці?
Ну, не знаю, мені ці імпонують, мабуть, це посил про те, ну, типу, як кажуть, куди послали, хай вже йдуть. Хай е, м, закінчить існування та е, держава, сусід недолугий. А та вона більше про мирне життя, що навіть е, Е, Бачачи танк, е, наш трактор його перемагає на полі, на ниві, де посадять новий врожай.
Напевно, найпопулярніше буде ось ця з руським кораблем. Я думаю, вона найкраще буде. Знає весь світ її вже.
Вважаю, на краще про російський корабель.
Чому саме?
Ну, тому що вона була перша і саме така значуща, а потім вже всі інші.
Маєте якусь марку? Купляли собі?
Усі маю. От у, у, у такої тільки Херсона не маю, чомусь не, не можу її купити. Інші всі маю.
Ну і Укрпошта насправді за допомогою ось цієї серії воєнних марок вони побили свій власний рекорд в перші ж дні, коли видали в продаж а, ці ось а, першу марку там з руським воєнним кораблем. Зокрема, а, ми всі пам'ятаємо, як які стояли величезні черги у нас для того, щоб просто зареєструватися і потім вже отримати ту марку. Крім того, ці марки купували а, в різних країнах світу через Amazon, через eBay. Про ці марки писали у нас а, і а, багато світових ЗМІ. І загалом а, серію цих марок дійсно продавали ще й на аукціонах, що тільки підтверджує цінність саме ось а, таких ось наших е, марок з кораблем, з псом, псом патроном і тому подібне. Якщо ви хочете теж обрати, розказати, яку саме марку вважаєте найкращою, можна зробити це в застосунку Дія. Там є е, опитування і можна обрати там, яку саме марку вважаєте найгарнішою. Тож у мене ось така от інформація. Тарас, Юля, розкажіть тепер ви, яку марку ви вважаєте найкращою із цих ось десяти?
Сашо, от, е, я, до речі, мені від Дії не вистачає сповіщення про опитування, тому що я часто їх пропускаю.